Всім здорово, друзі! З вами Сідор Сімпсон і це режим Car Dealership Tycoon. В К Д Т, в К Д Т ви, вийшло нове, е, нова обнова. Ну що ж, не буду тягнути годину, беріть печеньки, чайок, ну а ми починаємо. Перше це додали The Hunt. В К Д Т є The Hunt, е, де там можна е, з- е, знайти зайчиків і, і отримати бейджик. А ще можна отримати од, одежу, ну, на, на аватар. І нову тачку, це Chevrolet Camaro. Далі, далі безплатна тачка, це Chevrolet Corvette. Ну, я вам, ну, я вам показав. І третє, і третє е, доба, добавили салони на дев'ять тачок. Це Tesla, е, Ford, Aston Martin, е, ще, ще один Ford, ще один Ford, походу, Tesla Model X. І це я не знаю, що це за тачка. Е, на, е, Tesla Cybertruck і Maserati. Е, Далі Далі додали новий таймер, де там написано К Д Т Egg Hunt. Я вам зараз це покажу. Вот, новий, та, новий таймер додали в К Д Т. Е, воно зв'язано з Egg Hunt, але тільки в К Д Т. Ну і, в общем, я буду шукати е, оці тих двадцять п'ять зайчиків. Ну і, ну і вам покажу, де знаходиться перше яйце. Але мені треба ставити, поставити на паузу, щоб знайти е, першого зайчика. Перший зайчик знаходиться отут. Збираємо. Я поїхав шукати другого зайчика. Другий зайчик знаходився отут, але я його вже забрав. Він знаходився на в тій локації. Я поїхав е, шукати третього зайчика. Ну, він тут знаходиться, це easy. Третій зайчик знаходиться отут. Збираємо його. Вот. Я поїхав шукати четвертого зайчика. Четвертий зайчик знаходиться отут. Провіримо, чи це четвертий зайчик, чи ні. Да, четвертий, да, це четвертий зайчик. Я поїхав шукати п'ятого зайчика. П'ятий зайчик знаходиться отут. Провіримо, це п'ятий зайчик, е, чи це п'ятий зайчик, чи ні. Да, це п'ятий зайчик. Я поїхав шукати шостого зайчика.
Шостий зайчик знахо- знаходиться. Ой, е, шостий значик, е, шостий зайчик знаходиться отут. Збира... Збираємо його. Провіримо, це шостий зайчик чи ні. Да, це шостий зайчик. Я поїхав шукати сьомого зайчика. Сьомий зайчик знаходиться отут. Провір, провіримо, чи це сьомий зайчик чи ні. Да, це сьомий зайчик. Я поїхав шукати восьмого зайчика. Сьомий зай... Восьмий зайчик знаходиться отут. Провіримо, це, це восьмий зайчик чи ні. Да, це восьмий зайчик. Я поїхав шукати дев'ятого зайчика. Дев'ятий зайчик знаходиться отут. Провіримо, це дев'ятий, це дев'ятий зайчик чи ні. Да, це дев'ятий зайчик. Я поїхав шукати десятого зайчика. Десятий зайчик знаходиться отут. Я поїхав шукати одинадцятого зайчика. Одинадцятий зайчик знаходиться отут. Я поїхав шукати е, дванадцятого зайчика. Дванадцятий зайчик знаходиться отут. Я поїхав шукати тринадцятого зайчика. Тринадцятий зайчик знаходиться отут. Я поїхав шукати чотирнадцятого зайчика. Чотирнадцятий зайчик знаходиться отут. Провіримо, це чотирнадцятий зайчик чи ні. Да, це чотирнадцятий зайчик. Я поїхав шукати п'ятнадцятого зайчика. П'ятнадцятий зайчик знаходиться отут. Я поїхав шукати шістнадцятого зайчика. Шістнадцятий зайчик знаходиться отут. Я поїхав шукати сімнадцятого зайчика. Сімнадцятий зайчик знаходився отут, але я його вже забрав. Вот, він тут знаходився. Я поїхав шукати вісімнадцятого зайчика. Вісімнадцятий зайчик знаходиться отут. Я поїхав шукати дев'ятнадцятого зайчика. Дев'ятнадцятий зайчик знаходиться отут. Я поїхав шукати двадцятого зайчика. Двадцятий зайчик знаходиться отут. Я поїхав шукати двадцять, двадцять першого зайчика. Двадцять перший зайчик знаходиться отут. Я поїхав, е, я поїхав забрати... Ой, ну в смысле, я поїхав шукати двадцять другого зайчика. Двадцять другий зайчик знаходиться отут. Я поїхав шукати двадцять третього зайчика.
двадцять третій зайчик знаходиться отут. Я поїхав шукати двадцять, двадцять четвертого зайчика. двадцять четвертий зайчик знаходиться отут. Я поїхав шукати останнього двадцять п'ятого зайчика. А от і останній зайчик, друзі. На що три я збираю того останнього зайчика. три, два, один. І ми получаємо з вами бейджик. Так, так, інтересно. Так. Так, а ну-ка, де тут? Вот! І я, і я ще получив вот тот Шевролет. Блін, він так круто виглядить. Я, я його затюню. Ну, ні, не затюню, а, а покрашу його. І затюню його, в общем. Так. Так. Вот я, вот я затю, я затюнив, ну, я затюнив е, Chevrolet Camaro. І, і я його, і я, і я, і я поставив сердечко. Так. Так, а ну-ка. І я, полу, я получив бейджик і пройшов вот, то, вот тот івент. Я зайду, я зайду на аватар і подивлюсь, яку я там о, одежу получив. Так. Так. А ну-ка. А, що? Я ніяку одежу не получив? А, а то може в топсі. Я може в топсі получив. Нет.
Що я, по- що я не получив ніяку одежу? Друзі, я в телеграмі подивився, що, що можна одежу получити, але я його не получив. Може треба, може треба, може було. Може треба було зайти е, в тот режим The Hunt і к- там получити його? Ну, в общем, отакі, отакий був, отаке було відео і гайд, як, як пройти The Hunt, щоб отримати бейджик і ту і ту круту тачку. Ну і ще одежу получити, але я його не получив. Ну я його по- ну, я його потім получу. Це був от такий обзор і гайд, як, як пройти отот івент The Hunt. Глядачі, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був Сідор Сімпсон. Всім пока!